Преса, о, прес, це історія, звісно. Якщо порівнювати із куном, який 2 роки в нас попрацював, навіть ленти ще ми ні разу не різали, не міняли. Це будемо тільки після 2 років, це ми десь наробили 20 тисяч тюків. Приїжджав до нас Фенд прес, приїжджав до нас Потінгер прес, потім приїжджав Самарт італійський. Якщо воно біле, то воно біле. Для чого людям предлагати і казати, що воно хороше, якщо воно... Наше требування, те, що наше було, це все виконано. Голів, ну, дойного стада вже 300, 380 і на відгодівлі, ну, десь ну, тисячі нема, там десь 800. Консультанти, там свої, це, там ще дві породи у нас. І голштини, і сементал. Ну, цих голштинів лучше, ну, більш вони такі продуктивніші, да, надої. Ну, зараз на даний момент десь доїм, ну, до 11 тонн за день. Да. Ну, в середньому, якщо у нас 380, да, поділити 11 тонн на 380 поголів'я. 45 гектарів люцерки, в основному люцерку ми пресуємо, до десь 3-4 укоси. А це після поливу, то хочемо, щоб збільшити десь, ну, 5, це мінімум, щоб було укосів. Другий, до речі, саме краще. Перший він ще якось то виляже, то ще це, а от другий найкращий. Але ж якщо немає вологи, то ви ж розумієте, що висоти немає, і тоді ж і маси теж немає. Зрібаємо. Але на поливі, торік, я ж кажу, ми 3 зробили чітко укоси, блядь, хорошу, блядь, цей. А четвертий, да, 4 ми зробили, да, четвертий ми забрали. А п'ятий, що то, ну, воно ж була волога літо, ви ж пам'ятаєте торік, же ж, що і так <laughs> волога, плюс на поливі. Так є такі участки, що навіть перебільшено було вологи, що почало жовтіти. Ну, ми ще ж вивчаємо, це ж тільки перший рік на поливі був. Там аж те, соответственно, технологія поливу ж должна бути по графіку, а графік же ж не совпадає, то опади випали, то не сильні, то добавка. І... Ні, а так, в принципі, нормально. Хочемо ще розширюватися на сінажу. Перший укос закладаємо вже ж тритікал і жито в яму. Не крутимо, а в яму закладаємо. А ну, пресом тільки пресуємо на цю люцерку.
Преса? О, прес, це історія, звісно. Ні, ми першого преса взяли в 16-му році Фераболі, ленточний прес. Ну, у нас ферма нам потребує не тільки солома, сіно, нам треба сінаж. Сінаж це тільки справляється ленточний прес, щоб була і плотність тюка, консервація, щоб хороша була в йому, щоб це. Значить, він показав поначалу нормально, але дефіцит запчасті – це раз. Довгі сроки поставки – це два. Ну і якість от тих матеріалів теж шкабає. Що зірочки повиходили там через 2 роки строю. Якщо порівнювати із куном, який 2 роки в нас попрацював, навіть ленти ще ми ні разу не різали, не міняли. Це будемо тільки після 2 років, це ми десь наробили 20 тисяч тюків по пресу. І ленти ми ще не вкорочували. Ну як, замки ці ж саме з'єднання рвуться, не з'єднання, а прутики, а з'єднання ціле.
Угу, ну да. Прутики.
Ну, за те, що неравномірність іде розтяжка лент, то предложив техноторка, давайте ми їх обріжемо, поставимо замки і 2 сезони. Я рахую, це нормально. Але коли <laughs> перед тим, як ми його брати в господарство, Станіславович каже, мені все одно, каже, куди кошти платити, а ви вибирайте, якого преса цей. Приїжджав до нас Фендт прес, приїжджав до нас Потінгер прес, потім приїжджав Самарт італійський, чи Смарт, я забув, італійський прес, ще один. Фераболі ж ми свого тестували, ну, порівнюю з ними. І приїхав Кун. Швидкість на соломі, покоси такі у нас валковані були, допоказав десь до 10 кілометрів, справляється з покосом. Більше 10, ні, він йде більше 10 кілометрів, але ж просто остається рештки соломи на полі.
А з яким трактором ви агрегували?
Ми тільки агрегатували з John Deere 6920. У нас він, ну, ізначально був з МТЗ, потім ми з МТЗ перейшли на 6920, купили цей вал отбора, справляється отлично, швидкість там дозволяє для того, щоб в ньому варіювати. Ну, ще трактор отличний, прес підійшов, 2 сезони працювали, нарікання немає. Хороший прес. Я рекомендую, хто не приїжджав, дуже після того почали приїжджати в господарство, як прес. Я ніколи, якщо воно біле, то воно біле. Я для чого людям предлагати і казати, що воно хороше, якщо воно... Перше за надійність, щоб надійно працювала, не ламалася, щоб не потребувала великих капіталовкладень в ремонті. Привозьте, демопоказ, тестуємо. І після демопоказу, тестування, якщо нас це влаштовує, я ж кажу, ми цього прес так само вибрали. Люди привезли, показали, на соломі, правда. Чи на сіно? А, на сіно ж теж ви привозили. Да. Спочатку на соломі, але ж У нас же ж те, солома це любий прес може працювати. І вальцевий може працювати, а на сінажу, то, я думаю, що це один із найлучших пресів, які мені це є. Плотність тюка, вага тюка. І, ну, все влаштовує. Те, що ми, <laughs> наше требування, те, що наше було, це все виконано. Це ми ще, до речі, ним ще собирали бадилку. Станіславович, ну, ми думали пробувати топити.
Ага.
Так, да, кукурудзяну.
Кукурудзяну? Кукурудзу.
Так ми грядкою згребли і ще зробили на 30 тюків. Отлично це показав, да.
Без проблем. Да, він робить. Це є таке.
Ну, от тюки ми дійшли, Станіславович, ну, не схотів переобладнання це, робили, ну, телеги воно в мене, чи не видно, що здесь. Ну, що солому раніше це. Собираємо кочережки після комбайну і топимо пульмана і топимо.
Це... Ага. Ага.
Зробили переобладнання, ми ж на дровах печемо. Так ми зробили переобладнання. О, до речі, он такий цей. Поставили КТУ-10, загружаємо його.
А, да?
Да, і потім подаємо в піч. І, до речі, непогано, і вигодно. І...
Ну да.
А на соломі Станіславович каже, ні, каже, треба, щоб солома осталася на полі. Вуглець і так далі. Так а ми ж на ферму забираємо тюки. Так каже, воно все одно ж вертається із органікою.
Потім, да? <laughs>
Ну, каже, ні, солому не топимо. Ми ж як сінаж готуємо, ці вальцеві ж преса, вони ж немає плотності в їх же. Ми можемо відрегулювати плотність тюка ізначально. А там вже ж виставляється, чи тверда середина, чи, ну як, чи ви хочете рихла середина, там на моніторі виставляєте. Ну, на сінажі треба, щоб нам спочатку була. Це і щоб плотність тюка, і щоб вес тюка був не менше 800 кг. Щоб він нормально законсервувався і не пропав. Ми ж тоді стріч лентою обмотуємо. Ми віддільно привозимо на ферму. 2 години, сказали консультанти, що спочатку, коли напресували, тюк вийшов, 2 години він до обмотчика, ну, на ленточний обмотчик, щоб він не більше 2 годин. Ми тоді обмотуємо і встановимо на фермі. Бо ми їздили спочатку, встановили на полі, але ж то ж не можемо ми собрати ж швидко, блін. Там десь то птичка там поклюнула, блін, то десь стерниною за це. Так ми веземо і встановимо на площадки, щоб не було тих пробоїн, щоб не так пропадало. Ні, ми метр 20.
Метр 20.
Да. Ну, перевозка, логістика, щоб поставити на це.
Ага.
Телескопом і захват спеціальний для круглих тюків. Щоб не травмувати, і тоді ж вони як обмотали, щоб він його брав і не пленку не подернеться. Якщо нормально законсервувався, то в тюку, звісно, лучше. Да й кормова. Ну, брали на аналіз, до по поживності з тюка лучше. Да. Ну, люцерка, вона ж і поживніша, вона жирніша. Молоко додається.
З іншими.
По ціні, ну, якщо брати з Потінером, з Фендом, то дешевше. Якщо взяти по італіянському, ну, чуть дороже. Але ж, я ж вам кажу, у нас воно італійський прес стоїть, Фераболі. Поначалу все нормально. Рік відпрацював, питань не було. А потім вже ж тільки запчастями, то запчасті дефіцит. А по ціні теж запчастин вони дорожчі, як по кону. І складу запчастей як такого немає. У нас два преса, ми однаково працювали, що тим, що тим. До цей швидкісніше набагато. По якості цим пресом, воно і там стоїть розправляючий валець, який не капками ж, такого немає фераболі. Бачите, все? Він розправляє солому. Не то, що там комок, він трошки розправляє і в камеру заходить равномірно. Фераболі треба їздити по покосу, щоб заповняти камеру равномірно, щоб, наприклад, не було ж там однобокового того преса. І ну, хлопцям, звісно, це, ну, хуже. На цьому їдемо прямо, а на тому треба їздити і з виліз туди. Ну так, да, за що я ж кажу, це він ж маса попадає, розправляється і подає мені це рівномірно в камеру.